Я народилася в Києві, але мені здається, що народилася по-справжньому я дійсно в Чернігові.
Відома музикантка, амбасадорка української культури, фронтвумен гурту «ONUKA» Ната Жижченко – «Гордість Чернігова». Нагадаємо, цим званням у межах премії «Жінка року» відзначають жінок, котрі прославляють Чернігів на всю Україну та за кордоном. Попри те, що на світ співачка з'явилася в столиці, вона вважає себе саме чернігівкою.
Весь мій рід з Чернігова і взагалі музичний мій старт відбувся саме тут. Тут було справжнє дитинство, тут було справжнє все і найприємніші такі дитячі мрії, згадки саме тут. Тому це моя душа, це, мені здається, така колиска мрій, колиска дитячих спогадів, в які я часто ховаюсь, і взагалі таке найбільш рідніше, приємніше і камерне місце і в думках, і вживу.
Окрім творчої діяльності, Ната Жижченко активно волонтерить, допомагає ЗСУ та сприяє відновленню та розвитку Чернігова. Одним із проєктів артистки є реконструкція сімейного будинку з унікальним дерев'яним мереживом, де жили її бабуся та дідусь, відомий майстер народних інструментів Олександр Шльончик. У грудні на 26-й церемонії нагородження премії «Жінка року 2023» ONUKA не змогла бути присутньою, тоді брала участь у гастрольному турі. Однак нагорода таки зустріла власницю. Статуетку та пам'ятний диплом першої володарки премії «Гордість Чернігова» музиканці вручили голова громадської організації «Спілка жінок Чернігова» Наталія Хольченкова та виконувач обов'язків очільника міста Олександр Ломако.
Гордість Чернігова – це непрості слова. Ми пишаємося вашими успіхами, пишаємося вашою творчістю. І знаєте, що для мене дуже важливо, люди, які знані, яких знають не тільки в Чернігові, знають в Україні, знають в світі, коли вони займають активну громадську позицію, в даному випадку це збереження культурної спадщини, це популяризація нашого міста, це участь у відбудові Чернігова і допомоги Збройним силам України. Це надзвичайно цінно. І я хочу вам побажати успіхів в творчому, успіхів в житті, успіхів, всього найкращого в тому, що ви робите. Хай вдається.
Я думаю, моя бабуся дуже би цьому зраділа. Це для неї було б просто головною подією року. Я думаю, що це все одно робиться для неї, для дідуся, і я думаю, що вони десь на небесах дуже від цього радіють. Мені це велика честь, це дуже круто і мені дійсно приємно. Це значить, що я реально рухаюсь в правильному напрямку.
Після урочистої частини неформальний Open Talk. У стінах оновленого коворкінгу бібліотеки імені Коцюбинського ONUKA розповіла про свою родину, фамільний маєток, творчість та сучасну українську культуру, а також відповіла на запитання гостей. Організувала зустріч Спілка жінок Чернігова.
Реєстрація на цей захід закрилася майже за кілька годин. І ми дуже вражені, ми сподівалися, що буде багато учасників, але щасливі, що є такий інтерес до творчості пані Онуки.
Поділилася Ната Жижченко не лише формулою успіху, жіночої сили та сімейного щастя, а й розкрила деякі секрети.
Плануємо відкривати простір на базі майстерні мого дідуся, на базі нашого будинку, який буде називатися «Фабрична 12». Я вперше, до речі, це кажу прямо от на 100% із назвою, тому що назви не було. Це простір, сучасний простір з етнографічним нахилом, де буде відбуватися як віртуальні, так і офлайнові події, зустрічі з зірками, зустрічі з артистами, з лекторами в різних тематиках: музика, етнографія. Також будуть відкриті курси з деревообробки. Все це буде на безкоштовному, звісно, режимі засновано, і це все буде в мережі, і я сподіваюся, що це стане таким своєрідним віртуальним музеєм.
ONUKA активно допомагає нашим захисникам та захисницям. Упродовж Open Talk гості могли задонатити на засоби зв'язку для українських військових, що організувала ГО «Жіночий ветеранський рух» та який як амбасадорка Чернігівщини підтримала Ната Жижченко. Наприкінці зустрічі від імені спілки жінок Чернігова Наталія Гольченкова вручила співачці посвідку членкині організації.
Ми дуже щасливі, що вона прийняла пропозицію стати членкинею спілки громадської організації «Спілка жінок Чернігова», і ми сподіваємось, що разом ми зможемо ще організувати багато цікавих культурних, мистецьких проєктів для підтримки жіночого лідерства, розвитку сімейних цінностей і для відновлення розвитку міста Чернігова.
ONUKA запевнила, бажання, сил та натхнення брати участь у культурному, громадському та волонтерському житті Чернігова в неї вдосталь, тому про її нові проєкти ми неодмінно почуємо.